Доброго ранку, діти! Я рада нашій зустрічі. Сьогодні, діти, ми з вами зустрілися знову і про маленьких українців поведемо розмову, про теплий, рідний, любий дім і вишиваночку у нім. А що таке вишиванка? Це сорочка, прикрашена вишиваними візерунками. Вишиванка для українців – це гордість, справжній оберіг. Це ознака належності до нашої великої нації. Також вишиванка – це символ здоров'я, краси, щасливої долі. Ще українська вишиванка є одним із видів народного декоративного мистецтва українців. Діти, скажіть, як називають майстра, який вишиває вишиванки? Так, це вишивальниця або вишивальник. Щороку у третій четвер травня в Україні святкують День вишиванки. Щоб вишиваночку вдягати, вагомий привід нам не треба мати. Її ми хочемо носити кожен день, співати їй народних пісень. Вишиванки носять чоловіки, жінки і діти. Погляньте уважно. На сорочках вишивали нитками гарні візерунки біля коміра, на рукавах та на погрудді. Найпоширенішими є геометричні та рослинні орнаменти. Тобто на них можуть бути вишиті просто фігури – ромби, смужки, кола, хрестики, хвилясті та ламані лінії, або ж квіти, листя, ягоди. Коли приходила зима, вечорами при світі свічок жінки й дівчата співали пісні та вишивали сорочки собі, своїм дітям, чоловікам, щоб берегла їх доля від хвороби та нещастя. Вишиванку вишиваю та долі промовляю. Бережи мою донечку, щоб здоровою була, щоб щаслива була донечка, щоб краса її цвіла, як сорочку одягала, свою неньку щоб згадала.
А зараз ми будемо з вами також вишивати українську сорочку. Але вишивати будемо не голкою з ниткою, а пензликом і фарбами. Спочатку давайте розглянемо сорочку, яку прикрасила я. Ось вона, сорочка-вишиванка. Чим вона прикрашена? А прикрашена вона елементами українського декоративного розпису. Це хвиляста та ламана лінії, квітка-зірочка, яка складається з подвійних мазків. Квіти розташовані на обох рукавах сорочки і на погрудді та прикрашені лініями тоненькі, прямі і ламані. А манжети та комір прикрашені хвилястою лінією. Кольори, які я використовувала, це червоний, чорний, зелений та блакитний. Ось такий візерунок склала я. А ви можете скласти і намалювати свій власний орнамент-візерунок для вишиванки. Для роботи нам потрібні такі інструменти: фарби, пензлик, вушна паличка, простий олівець, стаканчик з водою, серветка та площинна форма сорочки-вишиванки.
Я вже підготувалась до нашої зустрічі і намалювала візерунок на сорочці простим олівцем. Тепер потрібно візерунок намалювати фарбами. Починаю малювати квіти зірочки, які розташовані на погрудді в прямокутній формі. І починаємо малювати квіти, як завжди, з серединки. Для цього вушною паличкою прямокутнику на окомір ставлю відбитки посередині, потім на великій відстані зверху і знизу. Зверніть увагу, що відстань між нашими відбитками повинна бути величенька. Це для того, щоб було місце, де ми могли намалювати пелюстки квіта. Тепер починаю малювати червоною фарбою пелюстки. Пелюстки складаються з подвійних мазків. І починаємо, діти, ми їх малювати зверху вниз.
Будьте уважні. Спочатку на відстані обов'язково від серединки ставлю мазок з лівої сторони, потім повертаю пензлик з правої сторони мазок. Зверніть увагу, що мазки знизу об'єднуються. Далі малюю пелюстки. На відстані обов'язково від серединки мазок з лівої сторони і мазок з правої сторони. І далі так же само малюємо з лівої сторони і з правої сторони. Знизу мазки обов'язково об'єднуються. Тепер малюю пелюстки квітам з правої сторони. Для зручності я сорочку поверну боком, щоб було зручно малювати. І таким же чином малюю. На відстані зліва, потім справа. Далі зліва і справа, зліва і справа. Повертаю сорочку і тепер малюю пелюстки квітам зверху вниз, зліва, справа, зліва, справа, зліва, справа. І залишилося намалювати пелюстки з однієї сторони. Таким же чином малюємо. Зліва і справа, зліва і справа. Знизу вони об'єднуються зліва і справа. Ось квіти зірочки, у яких пелюстки складаються з подвійних мазків. Тепер візерунок я прикрашу прямою рівною лінією чорного кольору. Малюю лінію зверху вниз, щоб лінія була тоненька, мов ниточка. Тримаємо пензлик рівно і ведемо лінію кінцем ворса пензлика. Зверху вниз. Так, тепер зліва направо, І знизу вверх. Кінцем ворса пензлика ведемо лінію. Так, добре, намалювали. І залишилось візерунок на погрудді мені прикрасити ще одною лінією. Згадайте, як вона називається? Так, це ламана лінія. І вона буде в мене зеленого кольору. Теж тримаю пензлик рівно. Для зручності я сорочку повернула боком до себе, тримаю рівно пензлик і веду такі коротенькі лінії. Уверх, вниз, вверх, вниз. Вони нам нагадують яку геометричну фігуру? Так, трикутник. Вверх, вниз, вверх, вниз. Це у нас ламана лінія. Так, повертаю сорочку і продовжую далі лінію малювати. Ось таким чином. Добре. Вверх, вниз, вверх, вниз. Пензлик тримаємо рівно. Прикрасили погруддя. Тепер потрібно нам прикрасити рукава таким же візерунком. Зараз я промию пензлик. Починаємо малювати візерунок із серединки квітів. Так? Для цього вушною паличкою ставлю відбиток на око на лівому рукаві, потім на правому рукаві. І тепер починаю малювати пелюстки червоною фарбою, які складаються з подвійних мазків. Так, малюємо на одному рукаві пелюстки, трошки вище серединки, з лівої сторони мазок, потім мазок з правої сторони на іншому рукаві. З лівої сторони і мазочок з правої сторони. Повертаю сорочку, продовжую малювати пелюстки з лівої сторони, з правої сторони.
Далі з лівої сторони, з правої сторони. Повертаю сорочку з лівої сторони, з правої сторони. Так, ось такі наші подвійні мазки. Знизу вони об'єднуються з лівої сторони і з правої сторони. Так, намалювали квіти зіроньки. Тепер, як ви гадаєте, що я буду малювати? Так, звичайно, пряму рівну лінію. Зліва направо. На іншому рукаві. Зліва направо. І ще одна лінія. Зліва направо. Добре. Намалювали. І, звичайно, мені потрібно ще тут намалювати, як ви гадаєте, яку лінію? Так, ламану лінію. Тримаю пензлик рівно і малюю ламану лінію. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. Так? І на іншому рукаві. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Ось така ламана лінія. І з іншої сторони поверну сорочку і малюю ламану лінію. Так. Ще один рукав. Добре, прикрасили погруддя, рукава і залишилося прикрасити манжети хвилястою лінією та комір. Тримаю пензлик знову рівно і веду хвилясту лінію. Мов хвилі, так, хвиляста, так. І на іншому рукаві. І тепер біля коміра. Пензлик тримаю рівно і веду лінію хвилястою. Вверх, вниз, вверх, вниз. Повертаю. Вверх, вниз, вверх. Так.
Подивіться, діти, яка краса! Ця вишиванка паперова, і вона прикрашена рослинно-геометричним візерунком. Ось сорочка-вишиванка. Я її вишивала не голкою нитками, а за допомогою пензлика і фарб. Вам подобається? А тепер ви, малята, прикрасьте візерунком свої паперові сорочки. І я впевнена, що вони у вас будуть чудові. Тоді зробіть фото своїх робіт і надішліть їх мені. А я буду чекати.
Одягнімо вишиванки, друже, хай побачить українців світ, молодих, відважних, дужих, у єднанні на 100 тисяч літ. А наша зустріч закінчується. До побачення!